Українські рятувальники у Туреччині. Нові зенітки для ЗСУ. Оформлення закордонних паспортів у Миколаєві. Середа, 8 лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! Українські рятувальники відправились до Туреччини для допомоги після землетрусів. Про це повідомив посол України у цій країні. Кабмін погодив відправлення до Туреччини команди рятувальників чисельністю 87 осіб. Кількість загиблих у Туреччині та Сирії наближається до 10 тисяч, поранених понад 20 тисяч. Серед них можуть бути і громадяни України. У Миколаєві СБУ повідомила про підозру колишньому офіцеру ВМС України у держзраді. За даними слідства, під час окупації Криму він зрадив військовій присязі та перейшов на бік ворога. Нині відомо, чоловік проходить службу у складі Чорноморського флоту РФ на посаді заступника командира великого десантного корабля «Новочеркаськ» та приймає безпосередню участь у збройній агресії проти України. Міністерство оборони Литви показало навчання українських військових на зенітних установках Л-70, які передадуть ЗСУ. Ці зенитки допоможуть збивати гелікоптери та безпілотники росіян. Площа лісових пожеж на Миколаївщині у 2022 році збільшилась у 400 разів. Причина – агресія РФ та бойові дії. Майже всі ці масштабні загоряння відбулися і далі продовжуються на Кінбурнській косі. Сьогодні вогнем вже знищено 2150 гектарів насаджень. Ми об'єднали НАТО і створили глобальну коаліцію. Ми виступили проти агресії Путіна. Ми підтримували український народ і будемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно. Про таке заявив президент США Джо Байден у своїй промові перед Конгресом. Департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради від сьогодні відновлює прийом громадян на оформлення паспорта громадянина України, ID-картка та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Записатися на оформлення можна щодня, крім вихідних з 9 до 15 годин, звернувшись за адресою проспект Богоявленський, 1 або за телефоном 0512 30 01 12.